Учні гімназії номер десять взяли участь у волонтерському хакатоні «VolunTEENS». «VolunTEENS» – освітній проєкт Української волонтерської служби, що втілюється за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні. У Львові збиралися команди з усіх регіонів нашої держави. Прилуки представляла гімназія номер десять. Марафон тривав протягом трьох днів. За цей час діти ознайомилися з програмою, поспілкувалися з організаторами, навчилися реалізовувати ідеї та втілювати думки в реальність. За мету прилучани ставили можливість отримати грант на реалізацію проєкту по розробці оздоровчих куточків у сховищі їхнього навчального закладу. Усього проєкт передбачає чотири етапи. З трьохсот команд обрали сорок вісім.
Вразила кількість е, дітей та міст з усієї України, які потрапили на цей хакатон. Е, Він був, він проводиться буде протягом місяця, чотири, чотири тижні по чотири дні. І в результатах цього, цих хакатонів нас із сорока восьми команд відберуть тридцять для подальшої реалізації свого проекту.
Думка створити ще один спортивно-оздоровчий простір з'явилася у освітян давно, тож учні та викладачі, не вагаючись, подали заявку на проєкт.
Наприклад, в одному залі в нас знаходиться іноді два-три класи. Е, Ці дітей, які знах-, які навчаються в восьмих-дев'ятих класах, вони дуже спортивні, вони хочуть, е, займатися спортом, а коли приходять і класи із, е, діти з інших менших класів, то вони трошки обмежені у рухах у спортивному залі. Тому діти питали, а чого ми так, а чого ми разом, а чого немає ще? І оці запитання, оці проблеми, переживання дітей, вони стали поштовхом для Юлії Петрівни саме для задумки створення іще одного спортивного простору. І, ну і відповідно, коли я їм сказала, що є можливість, що, можливо, ми зможемо зробити своїми силами, розробити і цей проект і прийняти участь, то, звичайно, що сумнівів про це не було.
Гімназію представляла команда з п'яти школярів восьмих-дев'ятих класів. Діти були у супроводі викладачів, проте під час перебування у волонтерському просторі мали можливість самостійно озвучувати свої думки та ідеї.
Ну, було дуже, дуже гарно, ну, ми, ну, вони, вони настільки зарядили. Там їм дали шанс відкритися самостійно, тому що, як сказали знову ж таки організатори нашого проекту, що діти під час, м, коли перебуває з ними викладач, то вони можуть або там повестися на те, що скаже він, або посоромитися і сказати не те, що вони насправді думають. Е, Те, що ми були відсутніми протягом цих трьох днів на навчаннях, на заняттях, на їхніх виступах, презентаціях, відповідно, це все дало їм, е, змогу, можливо, дещо себе розкрити.
Як вважають учасники хакатону, реалізація проєкту оздоровчих куточків – це чудова можливість зробити гарну справу для навчального закладу.
Ми можемо зробити більш для дітей, також поліпшити шкільні умови, щоб дітям було більш комфортніше.
Андрій Іваць – один з тих, хто підтримав проєкт. Хлопець вважає, що оздоровчий простір у сховищі їхньої гімназії конче необхідний.
У нас тривоги вони можуть бути і по дві години, і більше. А наші підлітки сидять постійно в телефонах. Тому ми б хотіли більше Щоб вони рухалися та займалися спортом. Це покращить їхнє здоров'я та трохи допоможе психічно.
Ще одним поштовхом для Андрія до участі у хакатоні став гарний досвід.
Тому що це опит. Мені в подальшому планах у проєктах, таких як вже як я не піду на роботу, мені проєкти це дуже знадобляться.
Окрім розробок презентацій, на молодь чекали рухливі ігри та бесіди про те, як учні можуть реалізувати себе як волонтери.
Нам розповіли про те, як можна волонтерити, про те, як правильно це робити, е, та е, що ми можемо зробити з нашими силами е, в силу того, що поки що неповнолітні. Е, Ми показували за допомогою жестів, е, нам забороняли використовувати слова, нам потрібно було поставити сценку е, для того, щоб інші люди здогадалися, що ми хочемо до них донести.
Подорож, зокрема, дала можливість познайомитися з іншими творчими особистостями з різних куточків України.
Це був день таких знайомств, адже саме в перший день е, нас ми працювали не сугубо своєю командою, своєю групою, а ми також співпрацювали з іншими людьми, з іншими дітьми, які туди приїхали. Нас постійно розбивали на е, різні команди. Ми взагалі не знайомі були з людьми, це були е, нові знайомства.
Між чотирма етапами хакатону будуть обиратися команди-переможці. У фіналі тридцять команд отримають грант на суму сімдесят тисяч гривень для реалізації проєкту для свого навчального закладу. Гімназисти сподіваються, що переможуть саме вони.